В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Ворог продовжує наближатись до кордонів Дніпропетровщини та прагне взяти наші війська у кліщі. Та попри це українські захисники продовжують тримати оборону і давати відсіч окупантам. Тож, що відбувалося на лінії бойового зіткнення протягом останнього тижня, розповімо у цьому випуску. Тиждень розпочався з повідомлень від військових та аналітиків про події на фронті, що ворог хоче охопити кліщами українські сили оборони на підступах до Дніпропетровщини. В напрямку нашої області ворог значно вперся в українську оборону поблизу Костянтинополя та південніше Богатиря, писав автор телеграм-каналу «Говорять снайпер» воїн Станіслав Бунятов. За його словами, окупанти намагаються прориватись крізь низку сіл по річці Мокрі Яли та в районі Надеждинки і Преображенки, активно застосовуючи автомобільний транспорт та піхоту.
Рух на цих ділянках – чергові майбутні кліщі, які спочатку будуть звужуватися, а потім закінчаться звичайним перерізанням логістики за допомогою оптоволоконних дронів.
Він же навів схему кліщів, які можуть утворити окупанти. Стулити їх вони хочуть у Дачному. Це населений пункт Новопавлівської громади Дніпропетровської області.
У районі Срібного та Андріївки ворог намагається діяти більш активно та просувається, можливо, для формування потенційних клешень і охоплення території між ними, що цілком не виключено, бо там між ними фактично одні поля. На лінії Надеждинка, Удачна, Успенівка і далі гаряче. Противник не полишає спроб руху в бік адмінкордону Дніпропетровщини.
Саме тиск на цій ділянці фронту знов-таки пов'язаний з намаганнями Російської Федерації показати масштабування театру бойових дій за рахунок нових українських територій. В першу чергу мовиться про Дніпропетровську область. Ситуація складна, але ну, я сподіваюся, Генштаб Збройних сил України адекватно відреагує на ускладнення ситуації на цьому відтинку фронту.
А тим часом на Покровському напрямку ситуацію вдалося стабілізувати. Ба більше, там Сили оборони України змогли перехопити у ворога тактичну ініціативу. Особливо цінним було відбиття Котлиного, яке прикриває трасу Покровськ-Дніпро, одне з найважливіших логістичних сполучень українського війська, додав військовий аналітик. У вівторок стало відомо, що на одній із ділянок фронту на Донеччині ухвалено рішення відвести сили та засоби з невигідних позицій. Про це повідомив генерал-лейтенант Сергій Наєв. Додав, це робиться для збереження життя особового складу.
Це дало можливість не лише зберегти бійців, а й покращити нашу оборону. Ворог несе втрати, і ми маємо змогу діяти ефективніше. За останній місяць, завдяки спільній роботі розвідників, операторів дронів, артилерістів, мінометників, танкістів та піхоти вдалося знищити понад 30 одиниць ворожої бронетехніки і понад 2000 окупантів.
Генерал-лейтенант Сергій Наєв вже 2 місяці командує тактичною групою «Велика Новосілка». Тож, імовірно, припускає воєнкор Богдан Пападін, йдеться про відхід із позицій на Новопавлівському напрямку. Таким чином, Наєв вирівнює лінію фронту, аби не допустити утворення ворогом кліщів.
Я не вважаю, що це критично, якось критично там буде позначиться на фронті. Ну, наприклад, там у випадку, чи ворог дійде до кордонів Дніпропетровської області. Навпаки, це повинно посилити позиції Збройних сил України на тих ділянках визначених рубежів оборони безпосередньо ТГР Велика Новосілка і Наєве. Тобто він намагається зараз таким чином стабілізувати лінію фронту, тому що Наєв бачить, що в нас є багато проблем і в логістиці, ну і, звичайно, в ось цих вогневих мішках, які утворились і які довгий тривалий час ми утримуємо, але це утримання дається досить дорого.
Також, на думку воєнкора, це допоможе стабілізувати лінію фронту і прибуття на Новопавлівський напрямок свіжих підрозділів. Вони вже з'являються на тій ділянці.
Всі розуміють, що захід сил Російської Федерації в Дніпропетровську область – це буде, по-перше, великий удар по іміджу керівництва країни, яке не змогло безпосередньо запобігти цьому. Тому зараз будуть всі кроки робити для того, щоб зупинити тут ворога, як це і відбулося на Покровському напрямку, там в районі Удачного.
Я не виключаю, що є от підготовка для тривалого припинення вогню, і виходячи з цього, вирівнюють фронт так, щоб можна було тримати позиції стабільно і довго.
Тим часом видання Bloomberg із посиланням на джерела в Європі та Москві пише, що Путін на час 30-денного припинення вогню вимагає зупинити поставки зброї Україні. Раніше російський диктатор озвучував ще й умову згортання мобілізації. Наприкінці тижня на Новопавлівському напрямку росіяни майже припинили атаки в районі Костянтинополя і Олексіївки, повідомила 46-та окрема аеромобільна бригада. За даними воїнів, ворог за кілька днів дістав низку раптових і болючих для себе контратак від українських бригад. Окупантів застали зненацька, коли вони втратили пильність, тож були змушені відійти з кількох позицій.
Далі, в ході своїх контратак, ворог намагався повернути низку втрачених позицій. Частково вдалося, частково зараз перебуває у сірій зоні. Загалом на напрямку пауза. У противника йде планова ротація, накопичення резервів і підвезення боєкомплекту. З урахуванням контролю нашими БПЛА ділянки дороги Улакли-Курахове всі ці заходи проходять для противника важко і не без втрат.
Напередодні в ефірі нашого телеканалу полковник ЗСУ в запасі Роман Світан заявив, що саме Костянтинополь нині є ключовим населеним пунктом в обороні Дніпропетровщини. Якщо ЗСУ його втримають, то цього року загрози для області не буде. Втім, протягом кількох тижнів росіяни планують перекинути на Донеччину кілька тисяч особового складу з Курщини.
На этом направлении работает
На цьому напрямку зараз працює командиром тактичної групи генерал Наєв.
генерал
Дуже добре знає цей напрямок, і я його дуже добре знаю ще з Дніпра. Свого часу був військовим радником губернаторів Дніпропетровської і Донецької областей в 14-15 роках. Вже тоді працювали з Наєвим по Сходу, і він був керівником оперативно-стратегічного угрупування «Схід». І останні 7-8 років він якраз Сходом і займався. Добре знає цей район, всі позитивні і негативні географічні сторони цього напрямку, і його добре знають у військах. Тому, я думаю, невдовзі буде стабілізована ситуація по цьому загальному, так званому Курахівському напрямку.
Ще одна із загроз для Дніпропетровщини з Покровського напрямку. Там окупанти намагаються пробитись у бік Межової. Втім, в районі Котлиного і Удачного ЗСУ не дають ворогу рухатись уздовж залізниці, перетворивши величезну шахту з видобутку коксівного вугілля на міцний укріпрайон.
Противник працює у східній частині Удачного. Зараз тривають зустрічні бої. Також з обох сторін задіяні FPV-шки. Південніше від Котлиного триває бойова робота. Наші козаки скидами нищать у полі ворога. Не розумію, росіяни, вам там медом намазано?
Трішки стало легше на Покровському напрямку в порівнянні з останніми днями. Фактично штурми не припиняються 24 на 7, але кількість особового складу противника, який застосовується, зменшилася удвічі.
Тим часом, за даними аналітиків Deep State, окупанти мають тактичні успіхи біля Скудного та Новосілки. Це теж може створити передумови для подальшого руху ворога у бік Дніпропетровщини. Ми говорили про хроніку наступу ворога впродовж цього тижня. Продовжуємо триматись разом, слідкувати за подіями на фронті та підтримувати наших захисників. А на сьогодні у мене все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Вербують спецслужби ворога.